Ми обов'язково щось придумаємо, прошу тебе, тільки не поспішай приймати неправильні рішення, каже мені Михайло. Він проти того, щоб я в свої 67 років ще раз в Італію їхала. Я там була майже 15 років, повернулася всього 2 роки назад, якраз на свій 65-річний ювілей. Тоді і вирішила, що зав'язую з заробітчанством і хочу хоч трохи пожити в тому, що пристарала. Я собі свій дім гарненько відремонтувала, щоб вже до старості мати спокій. Воду в дім провела, зробила велику ванну кімнату, кухню нову, опалення все поміняла. І з легким серцем вже думала просто собі жити. Пенсію маю, город є, і ще кілька євро мало відкладених. У мене є єдина дочка, вона давно заміжня, але не мала свого житла. Жила то у сватів, то на знімних квартирах, бо не могла потім ужитися з свекрухою. Тому першим ділом я, як гроші великі заробила, я подбала про житло для дочки. Купила їм велику двокімнатну квартиру покращеного планування. Дочка сама вибирала, я оплатила і відразу ж на них і оформила. На той час дочка з зятем чудово жили, ростили двох донечок, мали багато спільних планів. Зять мій Іван золоті руки має. Він в їхній квартирі весь сам ремонт зробив, і мені в моєму будинку теж дуже поміг з ремонтом. Я все життя допомагала їм і грошима, і посилки висилала, тому особливо нічого я собі й не відкладала, але сподівалася, що дочка мене не залишить, якщо що. А тут ще одна цікава подія в моєму житті відбулась. Я поїхала в гості до двоюрідної сестри, бо давно, давно в неї не була, і там я познайомилася з її сусідом, випадково. Чоловіка звати Михайло, він був моїм ровесником, давно вдівець, живе разом з донькою. Ми з ним у сестри за столом сиділи, і за ті 3 години він так мені приглянувся, що словами не передати, і я йому, очевидно, сподобалась, бо він взяв мене в номер телефону і з наступного дня вже почав мені дзвонити. Я таке собі навіть не думала і не планувала, але ми з Михайлом зійшлися і вирішили жити разом, бо зрозуміли, що маємо багато спільного, та й в старості все ж двом легше, як одному. Разом ми з Михайлом вже 1,5 року, і я встигла відчути всі переваги, що лише на городі лише вдвох працювати означає, та й ввечері не так сумно, є з ким поговорити. Думала я собі, що щастя до мене на старість прийшло, але я зарано почала радіти. Біда прилетіла, звідки не чекали. Зять знайшов собі іншу жінку і надумав розлучатися з моєю донькою. А при розлученні він захотів ділити квартиру, яку я їм купила, адже це виходить спільно нажите майно. До того ж зять вважає, що заслужив на цю частку, бо він все зробив сам, і я суттєво зекономила на майстрах. Помирити мені їх не вдалося, хоча я й робила все можливе. Квартиру вони продали, грошима поділилися. Дочці дісталась більша частка, адже вона з дітьми залишилася, але з цих грошей навіть на однокімнатну квартиру не вистачає. Дочка в розпачі і через розлучення, і через те, що залишилася без даху над головою. До мене переїжджати вона не хоче, бо діти в школу ходять в місті, та й у дочки там робота. От вона мене і просить, щоб я ще хоч на рік-два в Італію поїхала, щось заробила, щоб вона могла квартиру нормально купити. Адже вже і доньки підростають, треба буде скоро і про них думати. Тепер я стою перед непростим вибором – повертатися в Італію, щоб заробити доньці на квартиру, чи залишатися вдома з Михайлом, як він просить, а дочка нехай сама вирішує свої проблеми. Як вважаєте, як правильно буде?